Друзі, всім привіт! На огляді дві цікаві банкноти України номіналом п'ятдесят та сто тисяч українських купонокарбованців. Перша банкнота номіналом п'ятдесят тисяч. На банкноті основним малюнком є зображення Володимира Великого з хрестом. Також можна побачити малий державний герб, Україна, українських карбованців, Національний банк України, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Серія банкноти Н А, номер всі нулі. Водяний знак банкноти, така емблема. Банкнота має висоту п'ятдесят сім міліметрів та ширину сто двадцять шість міліметрів. Банкноти випускалися з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий роки. На зворотній стороні банкноти зображено Національний банк України, також номінал п'ятдесят тисяч. Наступна банкнота номіналом сто тисяч купонокарбованців. Також Володимир Великий з хрестом. Рік тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий, серія К, номер всі нулі. На зворотній стороні банкноти зображено Національний банк України. Банкнота ідентична за розмірами, за малюнками сто п'ятдесят тисяч. Я дивився на різних аукціонах. Стартова ціна даних банкнот стартує від трьохсот гривень і вище. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Всім мирного дня!